Дорогі жінки, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем!
Бажаю тепла і любові в серці.
Гарного настрою та самопочуття!
Будьте щасливі та даруйте нам свої усмішки.
Ви чарівні!
У день жіночий я вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай душі додасть тепла.
Не в'янучої годи, чудес і насолоди жіночих чар, дзвінких прикрас, із березнем, з весною вас.
Стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади.
З 8 березня вітаю, та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму.
Почуттів та насолоди, завжди гарної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Бабусю рідну я вітаю із березневим ясним днем. Щастя тобі бажаю, щоб жила ти без проблем.
Моїй учительниці дорогій я в жіноче свято найкращого бажаю. Хай будуть у житті щастя і любов, нехай завжди доля вам допомагає.
Сердечно вітаємо всіх жінок зі святом весни.